Генератор чи зарядну станцію? Що краще взяти? Дивіться, я теж вважаю, що зарядна станція краще, вона тихіше працює, да, ну взагалі шуму якби немає. Но коли нема довго світла, зарядна станція у вас сідає. Тобто тоді вже треба брати генератор. Тобто, ну, в ідеалі брати зарядну станцію і генератор. Понятно, що ти генератор, наприклад, в квартиру не затягнеш, е, але його десь можна поставити, наприклад, в гаражі е, і заряджати відповідно зарядну станцію, якщо довго немає світла. Якщо у вас приватний будинок, то ви берете і зарядну станцію, і генератор. Генератором, коли зарядна станція у вас сідає, ви заряджаєте зарядну станцію генератором, да, і плюс у вас і буде будин, в будинку світло, ну і все буде працювати. Тут питання вже в наступному, в залежності, яка потреблення у вас приборів. Да. Тобто, якщо взяти зарядну станцію на кіловат, наприклад, її достатньо буде. Е, достатньо буде там світло, телевізор, холодильник, навісний газовий котел двоконтурний, якщо у вас. Цього достатньо всього буде. Якщо ви візьмете генератора, там хоча б від трьох кіловат ви вже можете запустити і насоси, наприклад, в криниці чи в скважині. Е, Там п'ять кіловат і відразу і бойлера, в принципі, можете запустити. Тобто різні є варіанти, генератори, зарядні станції, пишіть, дзвоніть. Е, Ціни, реально кажу відразу, ціни вже попіднімалися. Тобто, і вони будуть ще більше підніматися, тому що всі бачать, як воно, ну, як воно відбувається, да? Що нема цього світла по скільки годин. І товар уже в дефіциті. А коли він буде завозитись, і взагалі чи воно буде завозитись, тому що багато хто вже попікався, попродавали його колись в мінус, потеряли кучу бабла, і багато хто вже не буде ризикувати цим, щоб його завозити знову в Україну. Тому беріть краще ще зараз, не думайте, що я візьму потім через тиждень, через два, а потім його реально взагалі може вже не бути.